Після п'яти місяців у полоні вона повернулась додому. Черкащанка Валентина Зубко працювала військовим лікарем в Маріуполі ще до початку повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого вона вирішила залишитись в місті і продовжити свою роботу. Вона знову в Україні і після реабілітації повернулась в рідну домівку. Пані Валентино, як почуваєте себе вдома?
Почуваю себе дуже щасливою. Я дуже рада, що я вже вдома, що все позаду, і я в Україні. Це неймовірні відчуття.
Що зробили найперше, коли приїхали в Україну?
Ми не знали, що ми повертаємося додому, що нас везуть на обмін. Коли зняли нам пов'язки, сказали виходити і показали напрямок, я побачила бікборд з прапором України, почула ці неймовірні слова «Вітаємо в Україні». <laughs> Я в жінки схватила телефон, <laughs> набрала номер своїх батьків і зателефонувала їм, сказала, що я вже вдома, я повернулася.
Якщо повернутися до моменту початку повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого ви залишилися в Маріуполі. Чому прийняли таке рішення?
Ми військові лікарі, ми давали клятву лікаря, народу України, ну, і ми мали залишитися. Ми розуміли те, що ми маємо надавати допомогу. І я не шкодую, що хоч і був дуже тяжкий шлях. Це, напевно, був один з самих тяжчих моментів в моєму житті, я надіюся.
Чи були ви готові до цього морально?
Я не скажу, що я була готова, я навіть не могла собі уявити, що буде далі, що прийдеться пройти, пройти нам всім. Але ми були разом, кожен одне одного підтримував. Звичайно, було страшно, але ми знали, за що ми стоїмо, чому ми це робимо. І все-таки ми надіємось, вірю, я вірю, що перемога буде за нами, я в цьому впевнена. І все, що ми зробили, ну, кожному з нас далі буде, скажімо так, краще і краще.
Чи пам'ятаєте ви, як потрапили в полон?
Перед цим днем був прорив, він не вдався, багато хто загинув, хто зміг повернувся. Те, що вони розказували, це, да, це страшно. От, я подзвонила до своїх батьків. Ем, я спочатку не могла стримати емоцій, тому що я розуміла, що буде тяжкий шлях, а їм буде ще набагато тяжче. Я сказала, да, що от, я не буду на зв'язку.
Що буду, напевно, в полоні. Ну, я ще, ну, я не знала, що буде далі. Чи я виживу, чи я не виживу. Просто я хотіла в них вселити надію, що все буде добре. Потім зібрала себе в руки. Вони, напевно, ще даже більш мене підтримували, чим, чим я. От. Потім зв'язок перервався, я говорила з ними по інтернету, і все. І цей, ці моменти далі, це просто був як якийсь фільм. Я не могла б собі уявити, що це зі мною, що це, що це я переживаю. Це була наче якась, би мовити, інша реальність.
Чи розуміли ви, куди вас везуть?
Ні. Ні.
Як вас перевозили?
Спочатку нас перевозили з відкритими очима, потім нас, коли нас переміщали, нам зав'язували очі, або ми переміщалися в автозаках. Тому нам ніхто не говорив, куди ми переміщаємося, чому ми переміщаємося і тому подібне. Вже потім, коли ми розміщалися в тій там чи іншій колонії, ми так різними способами там то підслухали, то там щось піддивилися, дізнавалися, в якому ми місті.
Де вас тримали?
Ну, ми, скажімо так, ми змінили три колонії і одне СІЗО по Росії.
Як ставилось до українських полонених?
Ставилися по-різному. Були і гідні офіцери, які відносились до нас як до військовополонених, як повинні відноситись до військовополонених. Ну, багато було людей, які, яких я навіть не хочу говорити, які не гідні про те, щоб про них говорити і про, щоб я про них згадувала. Я хочу просто них не згадувати, забути і йти далі. Тому що я впевнена, що кожен отримує, скажімо так, по заслугам, на те, що він заслуговує. От, і Бог їм суддя.
Чи можете ви розповідати на загал про умови, в яких ви перебували, і про те ставлення, яке було до вас?
Ну, я не можу все розповісти, тому що я переживаю за наших дівчат, які залишилися ще в полоні. От, і щоб їм не нашкодити, на даний момент я не можу розповісти все. Дай Боже, скоро всі повернуться, і тоді буде історія написана.
Чи була у вас можливість дізнаватись про те, що відбувається на фронті, коли ви там перебували?
Так, в одній з колоній нам, у нас було перегляд телебачення, це п'ятнадцять-тридцять хвилин. Але після тих новин просто хотілося побути на самоті, щоб тебе ніхто не трогав. Ну, ви розумієте, що там нічого хорошого не скажуть. Вашої країни немає, ви нікому не потрібні, що ми цивільне населення вбиваємо. Ну, ми, звичайно, знаємо правду, але чисто морально це дуже тяжко, постійно це чути, от, і не знати, що з твоїми рідними.
Тому що ми розуміли, що так просто не буде, що всі будуть в безпеці. Переживали за своїх е, військових, які залишилися, тому що ми розуміли, що їм ще тяжче. Тому що боротися з таким ворогом – це, це тяжко.
Чи давали вам можливість спілкуватися з рідними?
Ні, у нас не було можливості е, спілкуватися з рідними. Е, одного разу нам в колонії дали можливість написати листа. Е, ну, чесно кажучи, я мало вірила, що цей лист дійде додому. Дуже мало. Але все одно, хоч маленька, але надія, маленька можливість повідомити своїм батькам, що ти живий, я, я розуміла, наскільки це їм важливо. І коли вже я приїхала додому, мама сказала, що на моє день народження її скинули фотографії мого листа, мій лист дійшов, і це, звичайно, була для них такий подарунок на моє день народження.
Що ви писали в тому листі?
Я писала, що я здорова, я жива, що я перебуваю в полоні, що я їх дуже сильно люблю, що вони трималися, що підтримували одне одного, тому що їм тяжко і переживати це, коли ти не знаєш, що з твоєю дитиною, ну, багато батьків зрозуміють, що, що мої переживали. От. І що вони, головне, підтримували одне одного, йшли вперед, по можливості, що вони могли, звичайно, говорили, витягували мене. От. І дуже вдячна і їм, і всім, хто допомагав, і в першу чергу Богу, що я зараз стою на своїй рідній землі.
Ви казали, що ви не знали новин, не знали, що відбувається. На той момент, що давало вам сили і надії?
Сили нам давало те, що підтримка одне одного. Ми підтримували одне одного, підбадьорили, настільки це можливо було в тих умовах. Віра в Бога. Ми кожного дня молилися, рано і ввечері за нас, за своїх рідних, за Україну. І, звичайно, звичайно, віра в те, що ми, ми переможемо, на нашій стороні правда. Ну, не може бути так, щоб це все так закінчилось. Ну, має бути за нами перемога.
Ви згадали про те, що лист дійшов день народження. Очевидно, що коли у вас було день народження, ви знаходилися в полоні. А чи святкували якось, чи вітали вас <laughs> поряд ваші друзі?
Знаєте, це був мій ювілей, це були мої тридцять років. Звичайно, не так я планувала свої тридцять років зустрічати. Але все ж таки люди, які оточували мене, наші, вони зробили цей день все одно приємний. Кожен день там здавався вічністю, просто вічністю. Але в цей день вони змогли внести позитивні емоції. Ми ходили на роботи, я повернулася з роботи, мої дівчата склали пісню про мене.
От, придумали такі мінімальні рухи, щоб це не, ну, не звертало на себе увагу. Зрозуміло, що не можна було там. Це було дуже приємно. А мій е, торт – це був кусочок хліба, який відірваний шкоринка, так як свічкою вставлений. Ну, це було наскільки приємно, ви собі не можете уявити. Я розплакалась, вони кажуть, ну ми думали, що ти будеш сміятися з цього всього, що ми зробили. Але це було настільки приємно, настільки щиро, от це було незабутньо. І, звичайно, я цей день завдяки їм, дякую їм, дякую, що вони цей день зробили не таким, як всі інші дні в полоні.
Чи можна сказати, що ви більше з'єдналися, здружилися, коли там перебували між собою?
Звичайно, ми стали одною сім'єю. І ці люди, я думаю, я надіюся, що будуть, ми будемо одне з одним поряд протягом всього життя. Тому що ми скільки всього пережили, наскільки об'єднує, от, що ми маємо бути разом і далі підтримувати одне одного, допомагати одне одному.
Які у вас плани?
Ну, перш за все, я далі продовжую службу. Я не планую далі йти в цивільну медицину, тільки військова медицина на даний момент, на даному етапі мого життя. Ну, що я зрозуміла в полоні під час цих всіх дій до полону, що е, потрібно також свою сім'ю створювати, тому що це дуже важливо, і це саме все-таки важливо. От, і буду все-таки працювати в цьому напрямку.
На вашу думку, що потрібно ще Україні, щоб перемогти? Що нам може допомогти?
Ми настільки сильна нація, що, ну, тут треба захоплюватися. І з вірою в те, що ми знаємо, за що ми боремося. Ми боремося за свою незалежність. От, на нашій стороні правда. От, і з вірою, і з вірою в Бога ми обов'язково прийдемо до перемоги.
Я дуже дякую вам за розмову, за вашу відвертість, за те, що ви поділилися те, що було у вас на серці. Я бажаю, щоб ваші плани всі збувалися. Бажаю вам гучного, красивого весілля.
<laughs> Да-да.
І все буде Україна.
Так, слава Україні!
Героям слава! Можна вас обійняти?
Так.